У цьому відео ви побачите пляжі від Аркадії до Ланжерона. Та мої пригоди у цей день.
Ну, день сьогодні не задався. <laughs> Не судьба скупатися. Забула верх від купальника. Низ наділа на себе, а верх думала взяти у рюкзак. Класно сиділа тут, тоді так поворачуюся, ззаді криса. Он вона. Боженьки, серед білого дня криси на пляжі. Иди сюда, иди, иди. Иди, иди, иди. Всім привіт! Сьогодні приїхала в Аркадію. Хочу пройтися від Аркадії десь, мабуть, до дельфінарію Немо. Подивитися, що там, як берег, чи купаються люди, чи ні. Прогулятися, хоч у нас сьогодні дуже спекотний день і було важко вибратися. Хотіла е, вийти так раніше, але то одна затримка, то друга, то прийшла маршрутки, довго не було. Е, потім хотіла зняти гроші з банкомату, банкомат не працював, ну, е, тисячу перепон, але все ж таки доїхала. Від е, привозу сіла на п'ятий трамвайчик і ось я вже в Аркадії.
Мені подобається маршрут п'ятого трамвая. Проїздиш багато чого цікавого, і Одеську кіностудію, і багато різних санаторіїв. Ну і, звісно, коли вже під'їжджаєш до Аркадії, то ці елітні багатоповерхівки. У цьому районі я не була приблизно рік. У минулому році теж у серпні я сюди приїздила. На сьогоднішній день людей небагато, практично нічого не змінилось.
Виходила з дому, було десь пів дев'ятої ранку, а зараз вже пів одинадцятої. Ось дві години <laughs> у мене зайняв шлях до Одеси, до Аркадії. Е, ну, будемо йти дивитися, десь, може, зупинюсь на якомусь пляжі, побачимо. Так, може, будемо там відпочивати сьогодні. Зараз треба десь перекусити, бо снідала у Десь о шостій двадцять, а зараз уже так трошки <laughs> шлунок підсасує. Треба десь щось купити. Бо сьогодні не брала з собою ніякого перекусу. Надіюсь, що куплю тут.
Всі, мабуть, знають, що тут знаходиться аквапарк Гаваї. Бачу, що він працює. Ну, як для Аркадії та для вихідного дня людей зовсім небагато.
Тож пляж такий невеличкий, там уже все платно, люди купаються. Сьогодні у нас дуже спекотно, йду по трасі здоров'я, зупиняюся, дивлюсь, деякі пляжі є. Люди тут займаються спортом, на велосипедах катаються. Так, просто ходять, бігають. Ну, а я піду пішки, і це тож, також фізична нагрузка. Хоч так цілу неділю на роботі, але все одно тягне кудись поїхати, щось побачити нове.
Що мені тут подобається, що коли настає спека, можна піднятися наверх і бути десь у холодочку під деревами.
Ось трошки відійшла від Аркадії, такий гарний пляж, хоч він і невеличкий, але пісочок такий біленький, пірс там є, сидять баклани чи чайки, чорні такі сидять. А людей немає тут. Там біля Аркадії, біля самої були люди, купалися, а тут чомусь немає.
Сьогодні зранку постало питання, що вдягти, бо в таку спеку і треба багато ходити, треба вдягатись максимально в просторий одяг.
Сьогодні постаралася вдягтись так максимально легко, бо на вулиці дуже спекотно. Таку рубашку зовсім легеньку та бріджики такі теж. Такі зовсім-зовсім легкі.
Ну і, як то кажуть, не буває поганої погоди, буває неправильний одяг. Зараз проходжу також якийсь елітний комплекс прямо на березі моря. Багато тут є різних ресторанчиків на березі, можна посидіти, пофотографуватись, місця такі зроблені.
Іду по трасі здоров'я, зайшла тут так під горкою, її заросше таке акаціями. Від моря все одно йде прохолода. Так дуже спекотно. Так я і не купила нічого перекусити. Просто не знаю, що хочеться. Може, десь уже на пляжі зупинюся, там, може, щось куплю. Ну, люди купаються. Не знаю, чи буду я купатись. Думаю, що сьогодні сам Бог велів. Така спекотна погода. Класно тут зробили. Так у тіньочку класно йти.
Чим відрізняються пляжі Одеси від пляжів у Білгород-Дністровському напрямку? Ну, у нас там відкрите море, це раз. Тут все одно якесь це місто, і тут не така чиста вода, як у нас. Ну і тут пляжі всі невеличкі у порівнянні з пляжами, наприклад, Лиманської, Кароліно-Бугаз, то там все набагато ширше. Тут взагалом крутий спуск до моря. Нагадування, куди повинен піти російський корабель.
Тут місце таке цікаве. І каміння є, піску небагато. Люди насолоджуються літом. Класно, що тут такі лавочки поробили. Можна посидіти в холодочку.
І дуже подобається оця скеля. Тут можна зробити класні фото.
Я вже за це літо була на багатьох пляжах. Яка у нас інформація зараз по пляжах? У Чорноморську центральний пляж закритий, але я взнала, що люди купаються, там десь є причал за яхт-клубом, то там глибоко і там люди купаються. На Кароліно-Бугаз, якщо на самій станції, то ганяють від моря, а, а на Студентській, в принципі, можна підійти і навіть можна скупнутися. А підписники мені написали, що відпочивали на Кароліно-Бугаз і п'ятсот гривень коштує за добу. І гарно відпочили, кажуть, військові підходили, проганяли, але вони <laughs> все одно йшли і кажуть, що гарно відпочили. Ну, це така інформація, ту, що мені написали в коментарях. Тоді ще я їздила і на базу з великим басейном, також є відео, можете переглянути на станції Студентська. Також була і на Куяльнику, і була на Тилігульському лимані. Хто боїться до моря йти, то є альтернатива, де скупнутися, де оздоровитись. Тому вибір є. І люди якось навіть не дуже бояться, і їдуть, і в Одесу. У нас такі, ну, цей тиждень був спокійний більш-менш, а попередній то такий. Тому я не знаю, <laughs> комусь щось пропонувати, чи їхати, чи не їхати, це кожен вирішує сам. Люди займаються скалолазанням. Я б не змогла, <laughs> руки дуже слабкі.
Як же гарно отак іти, милуватись цією красою. По дорозі зустрічаються ось такі майданчики спортивні. Можна займатися спортом прямо біля моря.
Ось також якийсь невеличкий пляж, пірс. Люди також плавають.
Надіюсь, що вам приємно дивитися мої відео. І підписуйтесь на канал, буде багато чого ще цікавого. Ось тут також непогано, біленький такий пісочок, і людей небагато зовсім. Боже, яке це спасіння, що є ці акації. На диво вони зараз цвітуть. Це що, вже по другому разу чи що? Я все йду. Можна було зупинитись тут трошки раніше, але хочеться піти поснімати, бо тоді мокрій вже буде гірше. Ой, ідеш тут, наче у лісі. Добре, що тут є ці дерева. Ой, а на завтра ще більша жара, ще більша спека. Ось, бачите, як цвіте.
Зараз знаходжусь приблизно в районі канатної дороги. Мабуть, тут я зупинюсь.
Зараз дванадцята п'ятнадцять, я вже дійшла десь приблизно до Отради. Зараз хочу все-таки скупнутись. Пісок такий, що стати неможливо. Боже, ноги так пече, я вон вся мокра. Треба окунутися все-таки у водичку. Дуже спекотно, але що робити? Тут десь, мабуть, у холодочку зараз залишу речі та й піду. Не думаю, що хтось щось візьме. Ну, день сьогодні не задався. <laughs> Не судьба скупатися. Забула верх від купальника. Низ наділа на себе, а верх думала взяти у рюкзак. Ладно, піду помочу ножки. <laughs> Да, це так. Ой, як би я щас занурилася в воду. Вода така чиста, чиста. Це ж треба було такому трапитись. Деревина. Сяду на неї. Посиджу. Краса.
Вихід знайдено. Спасло парео. Вділа зверху парео і вже скупнулась. Зараз підемо разом з вами у водичку. Ось погляньте, погляньте, який пісочок біленький. Білий-білий клас. Заходимо. Ой, яка вода класна. Я вже поплавала з таким задоволенням. Да, парео спасло мене. Так би не змогла. Зараз будемо плавати разом. Тут такі стоять волнорізи, так що я думаю, що тут безпечно плавати. Боже, красота! Сьогодні трошки штормить. Ой, яка класна вода після такої спеки. М-м, супер. Боже, ну яка ж краса, як воно класно цвіте. Ось так сижу у холодочку. Засмагати я не люблю, так щоб лежати там на сонці, смажитись. А так подихати. І, слава Богу, окунулася. Трошки поплавала. Ой, це ж надо. Вже пам'яті зовсім немає. Так собі нічого і не купила перекусити. Вже обід. Розгру... Розгрузочний день у мене сьогодні. <laughs> Може, десь ще по дорозі буду йти. Боже, як же ж класно.
Класно сиділа тут, тоді так поворачуюся, ззаді криса. Он вона. Боженьки, серед б- білого дня криси на пляжі. Мамочки. Тільки що чуть розрив серця не отримала. Поворачую голову, а біля мене криса така велика. М, Я е, підпригнула, відбігла, тоді кричу: криса, криса. Жіночка підходить, така дивиться, каже, так то ж домашня. Я кажу, як домашня, що вона тут робить? Каже, не знаю, мабуть, загубилась. Боженьки, досі страшно. Це в нас Отрада. Бачите, скільки людей на пляжі. Тут і парасольки, і лежаки є. І є такий просто дикий пляж. Це класні такі навіси. Тут би такі площадочки зі столиками б. Ну, мабуть, були, але зараз, так як людей небагато, це невигідно. Ось такі літні тут кусочки пляжу. Ну, море сьогодні чудове, і прозоре, і тепле. Я так втомилася, коли йшла, прям втому зняло. Ось вже підійшла до цього жовтого каменю. Не знаю, йти мені до дельфінарія чи не йти. Мабуть, прийдеться йти. Тут в районі Отради є і навіси, і роздягалки. Такий цивільний пляж.
Боженьки, а там аншлаг. Людина на людині. А ось Ланжерон. Отам багато людей, а тут немає. Зараз сходимо на пірс. Тут проходила мимо і бачила військкомат. Прийшов на пляж шукати народ. Такий у нас вид відкривається. Ось якась класна обстановка зараз біля дельфінарію. <laughs> Люди у фонтанах купаються.
Дуже гарно тут. Нічим не гірше, ніж десь у Туреччині чи у Європі на набережних. Дуже так все цивільно. Приємна атмосфера така, грає музика, і так люди фотографуються і насолоджуються літом.
Це вже вертаюся я назад. Дійшла до парку Шевченко. Надіюсь, зараз не заблукаю, бо я такий знавець усіх доріг. Вже находила вісімнадцять тисяч кроків. Такий вихідний. Зато пройшлися, побачили, які пляжі. Волосся вже намокло десять разів, висохло. Ой, такий у нас сьогодні день. Ой, а спека стала ще сильніша. Ну нічого, вже якось доберемось додому.
На моєму каналі багато відео різних із Чорноморська, і з Карліно Бугаз, зі Студенчеської. Заходьте, переглядайте, бо в останній час щось зовсім мало переглядів, а також є дуже цікаві відео по плейлистах, там із Чорногорія, Хорватія, Албанія. Теж є чого подивитись. Так що запрошую на свій канал, підписуйтесь, буду рада новим підписникам. А ось оглядове колесо працює. І он така гойдалка працює.
По Одесі можна йти і просто розглядати будинки. Що не будинок, то пам'ятка архітектури. Я завжди йду і насолоджуюсь таким видом. Зворотній шлях до залізничного вокзалу подолала пішки.
Нарешті я вдома. Так находилася дуже по такій спеці. Все таке мокре, волосся мокре, вся мокра. Пройдено за сьогодні кроків. Зайшла ще на привоз, купила кукурудзу, купила персики. Та ще заходила у этот, Макдональдс. Вже давненько там не була, краще туди не заходити. Чогось я його не дуже полюбляю. Зараз покажу, що я купила. Це я купила два чізбургера і чикен макнагетс, і каву холодну. Чізбургери п'ятдесят дев'ять, вроді би один, і чикен макнагетс сімдесят шість. Ну, воно таке маленьке там, господі, два рази вкусити. Ось така кукурузка по десять гривень один качанчик. Персики сорок гривень кілограм.
Вдома мене чекав мій пухнастий друг. Чи сподобалась вам Одеса, як вона виглядала сьогодні? Напишіть в коментарях, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!